Цикл новорічних свят розпочався і стартували вони вперше в нинішньому році шостого грудня. Адже відтепер Україна зустрічатиме Святого Миколая саме в цей день. Як завжди, жителів Подільської громади чекає маса яскравих розважальних та повчальних заходів.
Кожен з запланованих заходів вже майже-майже на фінальному етапі свого завершення. Що стосовно розваг для дітей, що стосовно їх змістовного дозвілля, їх культурного дозвілля, їх творчого розвитку, ми тут особливо придали цьому увагу, тому спеціально до новорічних свят підготували для дітей низку цікавих майстер-класів, які відбуваються тут у нас щочетверга. За попереднім записом кожен маленький учасник може прийти і, ну, спробувати себе. Щоп'ятниці відбуваються кулінарні майстер-класи, також на зимову тематику, де кожен маленький може спробувати приготувати, скуштувати той смаколик, і саме смаколик, до речі, який він, можливо, ні разу в житті собі не дозволяв або не було у нього такої можливості скуштувати.
Новорічна програма триватиме з шостого грудня по чотирнадцяте січня. Вона цікава і різноманітна. Потрібно зазначити, що в кожній школі та закладі дошкільної освіти з шостого грудня працюють чарівні скриньки, в які кожна дитина може залишити лист для Святого Миколая з побажаннями.
Звичайно, це вже традиційно для нашого міста, для нашої громади, що найкращі побажання, найцікавіші листи обов'язково отримують справжнісінькі подарунки від Святого Миколая. Всі дітки, які участвують у цій акції, вони отримують листа від Святого Миколая на свою адресу або на свою школу, садок, звідки вони там писали. Тож, будь ласка, можна долучитися до цієї акції. Вона і, і сьогодні, і закінчиться двадцятого грудня. Тобто в будь-який день можна написати цього листа.
Також традиційно по мікрорайонах нашого міста будуть проведені інтерактивні заходи для дітей будь-якого віку.
Буде дуже багато соціальних проєктів. Ми плануємо великий ярмарок-продаж на допомогу воїнам Зе Се У. Ми плануємо багато-багато майстер-класів різноманітних. Особливо хочу зупинитися, це цукрова фабрика така в нас буде, <laughs> це така, де будуть цукерки будь-які виготовляти. Діти власноруч це будуть робити, вони їх заберуть з собою потім. Ну, ну, на наш погляд, це таке цікаве для дітей буде змістовне такий розвиток і захід. В цьому році ми плануємо розпочати новорічний кінотеатр. Це таке ноу-хау, воно буде проходити у будинку культури. Будуть ще багато ігрових ранків після Нового року, будуть музичні зустрічі, будуть зустрічі з творчими колективами. Тож запрошуємо всіх приєднатися до нашої програми. Обов'язково слідкуйте за нашими анонсами на по телебаченню, а також на сторінках Facebook, Instagram, YouTube, Культура та мистецтво Подільська.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.